Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю вас на передачі «Пізнаємо Біблію» і сьогодні будемо роздумувати про книгу Мудрості. За хронологічною послідовністю це остання книга Старого Завіту. Написана трохи більше, ніж за півстоліття перед приходом Ісуса, вона доповнює старозавітне об'явлення, зокрема в одній фундаментальній проблемі – в проблемі відплати. Книгу мудрості написав безпосередньо грецькою мовою один єврей, який проживав в Єгипті, правдоподібно в місті Олександрії, де осіло дуже багато юдеїв. Своїй книзі автор дав назву «Мудрість Соломона». Але, як знаємо, приписування літературних творів визначним постатям з минулого було мовби звичкою в єврейських письменників останніх століть перед Христом, і так триватиме ще декілька століть після Христа. Книгу написано головним чином для юдеїв з діаспори, які проживали поза межами Палестини і перебували в безперестанному контакті з поганським менталітетом, принаймні з найбільш поширеним, для якого, власне, головним було питання, як використати в житті все те, що лиш приємного воно могло дати, адже невдовзі на це не буде часу. Книгу легко можна поділити на три секції. Перша, після короткого початкового заклику до мудрості, де її подано як дух, що походить від Бога і пронизує нутро людини, в перших п'ятьох главах автор описує світогляд, спосіб життя і кінець безбожних і праведних, тобто тих, хто йде за думками та поведінкою поган, і тих, хто зберігає вірність релігії і заповідям ізраїльського Бога. Безбожні самі врешті визнають свою глупоту, але тоді це вже буде надто пізно. В цій першій частині ми нарешті знаходимо відповідь на запитання Іова, Когелета і великої частини псалмів, яке значення і вартість нашого життя і нашого страждання. Ці глави виразно вчать, що теперішнє життя не є остаточним. Воно є нічим іншим, як лише приготуванням, періодом випробовування та вибору, що його кожна людина мусить зробити. Тому автор не дуже цікавиться тілесною смертю. Говорячи про смерть, він має на увазі насамперед смерть душі, остаточну розлуку з життям, яким є Бог.
Адже фізичній смерті підвладні як добрі, так і злі. Однак, хоч вона є ціною, яку ми мусимо заплатити за той розлад, що постав у нашій природі через первородний гріх, сама в собі вона не є відлученням від Бога. Біль і терпіння увійшли в світ і залишаються в ньому як наслідок правдивого зла, зла морального, тобто гріха. Але для добрих вони стають засобом очищення і випробування у вірності Богові. Останнє слово стосовно цієї проблеми буде сказане смертю та воскресінням Ісуса, але ця остання книга Старого Завіту вже кидає промінь світла на долю людини. Ця доля вирішується в цьому житті, але це є доля вічна. В другій частині автор надає слово безпосередньо Соломонові. Цей мудрий ізраїльський цар впродовж чотирьох величавих глав обширно розповідає, як він пізнав красу і цінність мудрості, джерела та умови всіх інших благ, оскільки вона є чимось найкращим, що тільки є в самого Бога. Саме через цей її божественний характер Соломон визнає, що вона є насамперед Божим даром і що засіб для її осягнення – це покірно просити її в молитві, визнаючи власну нужду і нездатність здобути її власними силами. Дев'ята глава – це прекрасна молитва про осягнення цієї божественної мудрості, яка має привести людину до остаточного життя, до спасіння. І остання частина книги – це урок біблійної історії. Автор коротко торкається історії патріархів, якими провадила мудрість, що описана тут як божественна особа, яка невидимо супроводжує тих, хто намагається жити згідно з Божим законом. Далі автор ширше коментує подію виходу євреїв з Єгипту із землі неволі, наголошуючи на протиставленні між Божою мудрістю, яка провадила і охороняла ізраїльтян, і безглуздям єгиптян, які звірялися на своїх ідолів. В цій частині важливими є глави тринадцята до п'ятнадцятої, присвячені ідолопоклонству, якому мусить противитися звичайний здоровий глузд. Коли люди втрачають з поля зору Бога, вони стають нерозумними, вклоняються тому, що є нижче від них самих, і що вони витворили своїми власними руками. Однак автор не лише висміює цей факт. Якщо вистачає лише здорового глузду, щоб визнати, що ідолопоклонство – це омана, то це означає, що ідолопоклонники різною мірою відповідальні перед Богом, адже вони віддають простим створінням той культ і поклоніння, що належить виключно Богові. Автор має тут на думці насамперед головних відповідальних – мудреців і вчених.
які зі своїм розумом і можливостями присвятити себе науці відкривають таку велич Всесвіту. І це мало б навести їх на думку про того, хто їх сотворив. Він суворо перестерігає, що наука, щоб справді служити людині, має стати мудрістю. Так виглядає, наче автор книги мудрості пише для людей нашого часу, в якому з шаленою швидкістю розвиваються наукові і технічні відкриття, однак людина зовсім мало думає про того, хто створив усі ці дива, які вона відкриває і використовує для свого добробуту. Наука, техніка, матеріальний добробут, багатство – все це для багатьох людей нашого часу нові ідоли, яким часто вони жертвують своє сумління, а іноді і навіть своїх братів. Остання книга Старого Завіту остерігає нас не перед цими благами, які, як і вся сотворена дійсність, самі в собі є добрі, а перед схильністю нашого гордого та егоїстичного серця робити собі з них ідолів, покладати на них свою надію і своє щастя. Таким чином відновлюється первородний гріх людини, яка думала, що зможе знайти своє щастя поза приязними стосунками з Богом і вірністю Його Слову, що є єдине світло для стежки моєї, єдиною дорогою до спасіння. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Читаємо в книзі Євангелія Святого Матея. Дорогі глядачі, дякую, що ви були з нами. Пізнаваймо Біблію разом з католицьким телеканалом E W T N.